Петро Франко – український педагог, письменник, науковець, хімік, учасник національно-визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятих років, зокрема військовий льотчик Української Галицької армії. Він також співзасновник Пласту, член наукового товариства імені Тараса Шевченка, депутат Верховної Ради У Р С Р першого скликання. Директорка Інституту франкознавства Наталія Тихолоз зазначила, що давно працювала над цим виданням, щоб познайомити читачів з біографією знаного галичанина.
Біографія реконструйована на підставі документів, архівних джерел, нових джерел, які вдалося віднайти за останні роки. Тобто, фактично, це одна із найповніших біографій на сьогодні Петра Франка, третього сина Івана Франка, людини легендарної, людини, яка була несправедливо забута і викинута з нашої історії в радянський час. Про нього не можна було згадувати не тільки у середовищі широкої спільноти, але навіть у родині про нього говорили довгий час пошепки.
Загалом робота над книгою тривала понад п'ятнадцять років. Авторка каже, її підтримували та допомагали.
Це був архів і Львівського державного центрального історичного архіву у Львові, це були родинні архіви, власне, родини Петра Франка, зокрема родини Галущаків, Білевичів, Міліянчуків, Франків, які зберігалися, власне, у їхніх родинних архів, родинних сховищах, які вони не завжди могли показати в радянський час, але сьогодні маємо змогу бачити в пропонованому цьому виданні, власне, і нові світлини, які введені в перший обіг, і якісь факти, які були з'ясовані.
Кандидат філологічних наук Микола Васильчук розповідає, що Коломия займала значне місце у житті Петра Франка.
Коломия – це місто, яке приваблювало багатьох людей. Для самого Петра Франка Коломия була знайомим містом через, власне, батькову біографію. І е, міжвоєнна доба привела Петра Франка до Коломиї, до Коломийської гімназії. І тут він реалізувався, реалізувався як людина, яка е, втілювала у життя ідеї здорової нації.
Книга вийшла накладом у дві тисячі екземплярів, однак практично всі примірники вже замовлені. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Рванчук, телерадіокомпанія «РАІ».